Архітектор, якого знають всі, він створив образ Барселони і творив модерн до модерну. Антоніо Гауді – каталонський архітектор, який створював живу архітектуру, уникаючи прямих ліній і шукаючи постійне натхнення в природі. Його архітектура, порівняно з європейським модерном, була більш яскравою, глибокою, емоційною. Він не просто використовував рослинні та тваринні мотиви в дизайні та архітектури, він їх вивчав та аналізував, щоб зрозуміти структуру, можна сказати, конструкцію, тобто об'єднував зовнішню естетику, конструкції, внутрішній устрій та символіку темою природи. Саме тому його будівлі настільки живі, наче він сприймав будівлю як живий організм з певним характером та образом і використовував всі архітектурні інструменти, щоб оживити її. Таким чином він створював будівлі як історії, сповнені символами та фантастичними образами. Давайте подивимося на прикладі. Будинок Бальо – проект реконструкції прибуткового будинку. Гауді надбудував мансарду, яка зовні виглядає як хребет дракона, який наче відпочиває на архітектурній пам'ятці. Мозаїчний фасад виглядає квітучим, але змінює свій колір залежно від освітлення. Балкони нагадують маски, через які хтось наче спостерігає за тобою. Еркери нагадують входи в печери, а колони – кістки. Давайте зайдемо всередину, там всі деталі мають криволінейну форму живого організму. Вестибюль переносить нас у фантастичний підводний світ, який піднімається колодязем до самого ліхтаря. Стеля та стіни не мають гострих кутів, а об'єднуються в одній плоскості, наче ми всередині піщаних печер. А верхня мансарда має вигляд, точніше конструкцію грудної клітини і виглядає дуже актуально, як для 1904 року. Всі деталі, двері, вікна, колони, ручки, навіть скло максимально мають природну форму. Творчість Гауді – це різнобарвна симфонія природних форм, і вона дивує кожного, хто її бачить. Скажіть, як вам його творчість? Заворожує, надихає чи навпаки лякає? Діліться в коментарях. Архітектур верхня мансарда.